Якщо у вашому дитинстві не було таких фраз піклування, наприклад, як ти себе почуваєш, у тебе все добре, я можу тобі допомогти, можливо, ти хочеш відпочити, я на твоєму боці, то у такої дитини формується дефіцит, дефіцит підтримки від важливого дорослого. І будучи уже дорослою людиною, цей дефіцит, він нікуди не зникає, його також постійно потрібно доповнювати. Але не сформована нейронна нитка, нейронний зв'язок, який дає змогу внутрішньо самого себе підтримувати. Бо дорослий в дорослому житті вже починає розуміти, що єдиний важливий дорослий, перший і головний важливий дорослий для нього – це він сам. І підтримка починається з самого себе. З цього починати треба. Це один із направлень в терапії, особливо якщо людина приходить в кризовому стані, бо будь-який кризовий стан, на жаль, так виходить, що люди приходять з обов'язковим пригніченням самого себе, з обов'язковим, як я це називаю, мочиловом самого себе через те, що я зараз знаходжусь в такому стані. Але тільки прийняття, внутрішній безпечний простір дає можливість розгледіти, що насправді відбувається в даний момент з людиною, і саме з цього починається процес терапії, іншими словами, виходу з важких чи неприємних ситуацій.